Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні вибрався на одне чудове перспективне місце покопати. Копати сьогодні будемо по Ч К. Місце це легендарне. Не один десяток камрадів вже тут ходив. І всі завжди щось цікаве знаходили. У мене вже є перша знахідка. Ось, друзі, це ось такий оплавочок срібла. Спочатку думав свинець, але ні. Це срібельце вагою приблизно, ну, як мінімум п'ять грам. Перед тим, як бігати шукати, хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що дивитеся мої ролики, підписуєтеся, ставите вподобайки, коментуєте та поширюєте мої відео. Так що, друзі, вам бажаю приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Не знаю, чи то якась шутка зі мною, чи що. Але дивіться тут. Ну що ж жовте? Щось жовтеньке. Блін, воно. Амулет. Чи що? Друзі, амулет, але він зігнутий. Бачите? Ху-ху-ху-ху. Легенда, ти мене не перестаєш дивувати. І причому, друзі, я вам хочу сказати, я ходив на мульті два, ходив на сороковій частоті, дивіться, зараз ходжу на п'ятнадцятій, тому що як не як стерня, важко ходити. Зараз пін включений. Глибина, дивіться, невелика. Невелика. Ху-ху-ху. Зараз помию, вирівняю і подивимося разом, що воно таке. А з вас ось така вподобайка. Бажаю вам такі самі прекрасні речі знаходити.
За дві години копу кусочок срібла ще знайшов і спинку фібули. Поки що такий результат. Ну, оплавочок ви бачили, це тільки зайшов, дві дробини і ще якісь два обломочки чогось. Я казав, тут поле вибите, але так чи інакше на ньому ще щось можна знайти. Ходжу поле. І ось перляжечка випадає. Ну, фокус. О, друзі, вона буде срібна. Та, дивіться, вона буде срібна. Але чому в таких окислах? Язичок, язичок, здається, звичайний. Бачите? А можливо було покрите сріблом. Ну, дома кину лимонку і вже подивимося разом, що воно таке. Чи срібло, чи бронза. Довший час, друзі, кручуся. Чесно вам скажу, пусто. Кусочок срібла якогось, напевно, виробу обломаного. І ось тут теж думав кусочок срібельця, але це, друзі, ось така підвіска срібна. Такий амулет. Ось тут дирочка бачу зверху. Ну, зараз вам покажу. Зараз, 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 зараз. Секундочка. Так. Одною рукою завжди важко. Так, ну, ось. Здається, кусочок срібла. Можливо, олов'яниста бронза, но більше подібне на срібельце. Хоча, ну, дома вже подивлюся.
Поки що так, деника нема. Але я хочу дуже сильно знайти динарія. Так що, поки не темно, біжу шукати щось цікавеньке. Друзі, усім привіт! Сьогодні другий день копу. І вже приїхали на ось таке передісковане поле. Що сьогодні знайду, сам не знаю. Але в мене вже є сьогоднішня перша знахідка. Но покажу вам те, що я знайшов вчора. Ось, друзі, вирівняв я цей амулет. Це або качина лапка, або гусина лапка. Один грам щастя. А це насправді не срібло. Оплавочок вчорашній. Ось такий амулет вчорашній. Це, я думаю, так само якийсь був амулет. Пряжечка, спинка фібули. Ну і сьогоднішня перша знахідка, толкова. Мав вже три, це четверта. Ось така спинка фібули. Так що, друзі, вам бажаю приємного перегляду, а мені побажайте цікавих знахідок. Поїхали! Ну так, друзі, десь півгодини топтаюся сигналами, якщо чесно, дуже важко, але вони час від часу є. І, друзі, ось дивіться, ось тут дуже дрібненький сигнал. Дивіться. Дивіться, який маленький амулет, сокирка. Правда, вушко обломане. Фокус. Ось. Срібний амулетик. Блін, така маленька знахідка. Ви знаєте, навіть свіже зломана. Бачите? Видно, техніка або... Ну не я, бо воно зверху фактично лежало.
Дивіться, яка глибина. І ось там. Ось. Ось. Деник. Динарій. Блін, зараз треба буде його почистити. Ну, сто відсотків він. Зараз я почищу його і подивимося разом, що за імператор. Так, друзі, я вже його помив. Не показував вам, що знайшов таку пришивну накладку. Так, це ви бачили. Ось це Антонін Пій. В дуже гарному стані. Ну, ця знахідка — це бомба. Але сьогодні фартовий день, бо я знайшов деника. Так, друзі, ну ось виходжу в поле полоскою, де знайшов динарика. І ось, друзі, тут випала мені ось така штучка. Щось обломане. Мені здається, друзі, це буде срібло. Так, друзі, це є срібло. Або велика була срібна фібула, або велика заколка чи проколка. Ну, пару грам срібла є. Кладемо хабарничку і пікаємо. Сигналами дуже тяжко. Нема фактично що вам показати. Ну ось ще одна спинка фібули підсихає. Вже й трошки почистив. Ну, звичайно, з якимись мінімальними узорчиками.
Нічого особливого. Стандартно. Схоже на вже це поле. Не один рік по ньому ходять і щось знаходять. Друзі, ходжу довший час, десь певно годинку, може навіть більше. Не було сигналів і ось, ось він сигнал. І ось воно щастя. Та, друзі, це буде деник. Зараз ми його помиємо. А, в принципі, я там набрав трошки водички. Зараз ми в онлайн помиємо. Тут такі. О-хо-хо-хо-хо. Друзі, мені здається, це буде север. Так, це буде він. Давайте я вже його гарно помию і вам покажу. Люблю цей прибор. Дивіться, який стан. Але він, мені здається, що плакетований. Так, друзі, він плакетований. Ну, так чи інакше. Знахідка супер. Ну, все просто чітко видно по феншую. Лайк. Добре, ще трошки часу є в запасі. На жаль, батарея вже сідає, але ще трошки походимо.
Так, друзі, починає дощ падати. Йду помаленьку до машини. Ось такий результат моїх пошуків за два виїзди. Ну, в сумарному це повноцінний один день. Ось що мені вдалося знайти за цих два дня. Жовтеньке — це родзинка на торті або вишенька на торті. Два динарія, Антонін Пій і Септимій Север. Два ось таких срібних амулети, пряжечка срібна, якась проколка срібна, оплавок срібний, кусочок срібла. І ось тут спинки фібул, накладочка і ще ось щось таке. Так що, друзі, вам бажаю ось таких знахідок, навіть кращих. Усім нам бажаю миру та добра.